В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Скрррр. Капітан Кола і морозиво? А що, так можна було? Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться.
Угу.
Кептен Морган, новий вигляд, той самий улюблений смак.
Один з найкращих футболістів в історії донецького «Шахтаря» та один з найкращих легіонерів в історії українського футболу. Але чому він пішов на зраду і втік з команди? Яка карма наздогнала його в Іспанії? Чому через нього збанкрутував відомий клуб та чим він живе зараз? Вітаю! Це «Гра футболів» і сьогоднішній випуск про неймовірно талановиту і водночас гостро неоднозначну постать. Його ім'я Франселіно Матузалем. І якщо ви не чули його історію, варто відкласти справи і подивитися цю оповідь гідну голлівудського біопіку. Початок липня 2007 року. Головна зірка «Шахтаря» бразилець Матузалем відмовляється тренуватися та самовільно залишає розташування гірників під час зборів у Швейцарії. За підказками свого агента, футболіст чинить тиск на донецький клуб, вимагаючи трансфер до команди з європейського чемпіонату. Однак його чинний контракт з «Шахтарем» діє ще 2 роки, і гірники не бажають розлучатись зі своїм лідером. Чому ця персона була настільки важливою для команди? Для цього треба повернутися на декілька років в минуле. Літо 2004-го в активі «Шахтаря» лише одне чемпіонство 2002-го і одна участь в основному раунді Ліги чемпіонів ще у 2000 році. Подолати кваліфікацію ніяк не виходить ані з італійським тренером Невіо Скалою, ані з німцем Берндом Шустером. Команда по черзі вилітає від дортмундської Борусії, бельгійського Брюге та московського Локомотива. А ще й київське «Динамо» в чемпіонаті виступає відчутно переконливіше і стабільніше. Ці результати не відповідають амбіціям Ріната Ахметова. Він довго полює за румунським тренером Мірчею Луческу і врешті вмовляє того переїхати зі Стамбула до Донецька. Мета – побудова команди, яка зможе створити серйозну конкуренцію «Динамо» в боротьбі за чемпіонство в Україні та регулярно гратиме в Лізі чемпіонів.
Так починається нова ера в історії Шахтаря. Луческу отримує карт-бланш в усьому. Комплектувати команду він також може на власний розсуд. Тож влітку 2004-го Шахтар витрачає рекордні для себе на той час 23 мільйони євро на підписання нових футболістів. Мірча Луческу планує відкрити для Шахтаря бразильський вектор. По-перше, самому тренерові подобається працювати з бразильцями. Він знає багатьох гравців по роботі в Туреччині та Італії і за рахунок власного авторитету спроможний вмовити їх до переїзду в Шахтар. Саме завдяки цьому в перше літо Луческу в донецький клуб запрошує бразильців Батісту з Галатасарая та Матузалема з Брешії. Мату – перший футболіст, який переїздить до України з топ-чемпіонату італійської серії А. На початку нульових це улюблена ліга кожного українця, адже в ній за Мілан грає Андрій Шевченко. Обов'язково подивіться випуск «Гри футболів», присвячений Мілану Андрія Шевченко. Інтерес до італійського чемпіонату настільки високий, що матчі серії А транслюються на загальнодоступному телеканалі СТБ.
Чемпіонат Італії, серія А.
Коли з'являється новина про перехід Матузалема до Шахтаря, в це ніхто навіть не може повірити. Втім, це факт. Так само, як і факт, що саме завдяки великому авторитету Луческу Шахтар зміг вмовити гравця такого захмарного рівня. Друзі, цей випуск створено за підтримки Фавбет. Гра футболів – це щирі емоції, так само, як і Фавбет. Підтримуй український футбол та забирай вітальний бонус у закріпленому коментарі. Будь всередині гри разом із Фавбет. Хто такий Матузалем взагалі? На момент трансферу до Шахтаря йому 24 роки. У 97-му він виграє чемпіонат світу серед юнаків до 17 років у складі збірної Бразилії. Його партнер по команді Рональдіньо, і разом з ним вони виділяються на тлі інших. На тому мундіалі новачок Шахтаря забиває 3 голи, зокрема і один у переможному фіналі. Звісно, що за ним уважно стежать європейські клуби. У 99-му його підписує італійська Парма, чинний володар Кубка УЄФА. Бразильця вони запрошують на перспективу і віддають на 2 роки у співволодіння Наполі. А от неаполітанська команда тоді зірок з неба не хапає та баражує між серією А та серією Б. Неодмінно подивіться випуск «Гри футболів» про неймовірну історію Наполі від майже зникнення і до повернення собі скудетто. У дебютному сезоні у футболці Партенопеї Матузалем допомагає команді підвищитися в класі і увійти до італійської еліти.
Щоправда, в наступному вони знову вилітають, але такий талант не зміг зникнути десь там в серії Б. Бразилець залишається в серії А, перейшовши до П'яченци, яка платить за нього понад 3 мільйони євро. Але таланту Мату не щастить з клубами. Ця команда, як і його попередній клуб Наполі, також вилітає до серії Б. Тому Мату не затримується і в ній. В його наступному клубі Брешія він грає в компанії справжніх легенд з Пепом Гвардіолою та Роберто Баджо. І перший, і другий неймовірні постаті. Якщо вам цікаво почути історії Баджо або Пепа в грі футболів, пишіть в коментарях. У Шахтар Матузалем переходить із солідним показником у 128 матчів серії А. У прощальній грі за Брешію на Сан-Сіро він забиває два красиві голи у ворота Мілана Шевченка, один з асиста Баджо. Шева також відзначається в цій грі голом, і россонері перемагають 4-2. Трансфер Матузалема коштує гірникам 14 мільйонів євро та стає найдорожчим придбанням в історії українських клубів. Попередній рекорд у 5,5 мільйонів належав київському «Динамо» за хорвата Єрко Леко. Бразилець погоджується на пропозицію «Шахтаря», адже після гри за середняків серії А можливість потрапити до Ліги чемпіонів за рахунок українського клубу може стати джекпотом. Його італійський досвід виступу у Єврокубках, окрім Кубка Інтертото, дорівнює нулю. А тут «Шахтарем» в разі подолання кваліфікації можна засвітитися в Лізі чемпіонів. Така можливість потенційно відкриває шлях до двох мрій Матузалема – потрапити до збірної Бразилії і згодом опинитися в європейському гранді. Тому не дивно, що він навіть не знає, де знаходиться Донецьк, коли погоджується підписати контракт. Мату цього не приховує. Куди важливіше, що йому за це платять. Він стає найбільш високооплачуваним футболістом серед усіх клубів України, отримавши зарплатню в майже 2,5 мільйони доларів на рік. Це на секунду 2004 рік, а тоді це по вартості зовсім інші гроші, величезні гроші. При підписанні контракту з Матузалемом не враховується один дуже важливий факт, який пізніше відіграє ключову роль в його подальшій долі і вплине на справи «Шахтаря». Це вкрай важкий характер бразильця. Але хто у той час, підписуючи зірку серії А, міг звертати увагу на такі, здавалося б, дрібниці? З часом виявляється, що підхід до нього може знайти лише одна людина – Мірча Луческу, який стає для Мату справжнім футбольним батьком.
Що таке український футбол, дорогий новачок дізнається одразу. Через 10 днів після підписання контракту з гірниками Шахтар з Матузалемом у складі розігрує суперкубок країни з «Динамо». 1-1 в основний час і напружена серія пенальтів, в якій кожна з команд б'є аж по 10 разів. Матузалем свій гол забиває, але вирішальний 11-метровий за «Динамо» реалізує Олександр Шовковський. Трофей їде до Києва. В той час домінанта Києва в українському футболі очевидна. Так, здавалося, Шахтар очолив тренер найвищого рівня. Так, до Шахтаря перейшла зірка серії А. Але перемога в Суперкубку переконує динамівців, що всі ці зміни в Шахтарі все одно не змінять фундаментального розкладу сил, і «Динамо» й надалі продовжить свою гегемонію в українському футболі. Через 5 днів після перемоги в Суперкубку, коли на стадіоні «Динамо» команди зустрічаються знову, але вже в рамках старту чемпіонату, кияни виходять на гру занадто самовпевненими. Це була дуже болісна і чутлива поразка. Вперше за довгий час «Динамо» в тій грі взагалі не змогло протидіяти «Шахтарю», навіть фізично не витримавши тиску всі 90 хвилин. «Шахтар» впевнено переміг 2-0. По суті, з цих матчів і починається максимально яскрава та безкомпромісна боротьба «Шахтаря» та «Динамо» за чемпіонство кожного наступного сезону. Матузалем миттєво закохує в себе донецьких вболівальників. Глядачі йдуть дивитися саме на нього. Він стає для них як Марадона для неаполітанців. І він дійсно схожий на Дієго Армандо. Антропометрично такий самий на зріст, бачення поля, неординарне мислення – все це не може не викликати захоплення. Стає зрозуміло одне – такого масштабу гравця за рівнем гри в Україні не було. Партнер програми – легендарний карибський ром Кептен Морган. Міксуй як хочеш, твій коктейль, твої правила. Щоправда, схожість Мату з Марадоною співпадає не тільки на футбольному полі, але й за його межами, але про це пізніше. З тренером Луческу та ефектним Матузалемом на полі «Шахтар» одразу повертається до групового етапу Ліги чемпіонів. До Донецька знову мають приїхати суперклуби «Мілан» з Андрієм Шевченком та «Барселона» з Рональдіньо. Змагатися за плей-офф з такими грандами гірникам поки що не до снаги. Їхнім головним конкурентом за путівку в Кубок УЄФА стає «Селтік». Суперники приблизно однакові за класом, але «Селтік», вочевидь, більш досвідчений. І ось в такій ситуації спрацьовує геній Матузалема. На 57-й хвилині він набігає з глибини і наважується на потужний удар. М'яч зі швидкістю блискавки летить у ворота. 1-0. Трибуни шаленіють, а шотландці нібито впадають в анабіоз від гри донецького бразильця. За 5 хвилин оборона «Селтіка» провалюється. Матузалем виходить віч-навіч з воротарем і морально добиває шотландців. 2-0.
Ці два голи показують, що на полі Мату здатен на все. Він вміє перевтілюватися в різні ролі, щоб приносити результат. А ще й робить це максимально вишукано. У Донецьку команда Луческу розбиває шотландців 3-0. Однак перед заключним туром Селтік випереджає Шахтар на одне очко. 7 грудня 2004 року РСК Олімпійський Донецьк. Гірники приймають Барселону і потребують перемоги. Каталонці не мають турнірної мотивації, тож найбільші зірки команди Рональдіньо, Етоо, Деку залишаються в запасі. Але у стартовому складі грають Пуйоль, Хаві, Ін'єста. А ще саме в той день, саме в грі в Донецьку, вперше в Лізі чемпіонів за Барсу дебютує 17-річний аргентинський хлопчик. Його ім'я Ліонель Мессі. Цей день майбутній володар 8 золотих м'ячів не заб'є Шахтарю, а ось Матузалем виконає свою справу холоднокровно і, як завжди, віртуозно і вишукано. На 14-й хвилині саме його пас подарує Шахтарю шанс, який реалізує Джуліус Агахова. Так само він пізніше оформить дубль, а разом з цим перемогу над Барселоною в Донецьку і вихід у єврокубкову весну. Це потім у Шахтаря буде багато єврокубкових пригод і здобутків, а тоді, у 2004-му, це була щаслива безсонна ніч і святкування до самого ранку. І це сталося за допомогою саме Матузалема. Вболівальники визнають Франселіно Матузалема найкращим гравцем команди у 2004 році. Аби завоювати любов та визнання вибагливих донецьких фанатів, Мату вистачає усього 5 місяців. Паралельно з його звитягами на футбольному полі ширяться чутки про інші подвиги за межами футбольного поля. Ось та сама паралель з Марадоною. Він абсолютно не цурається порушень режиму, може запізнитися на тренування або прийти відверто не в кондиціях після безсонної ночі. Його улюблений напій – віскі, і я знав людину, що бачила, як Мату, тримаючи склянку віскі в одній руці і цигарку в другій, підкурював її не від запальнички, а від ще недопаленої сигарети, як тоді робили тільки в нас. Такому в Бразилії або в Італії його не могли навчити. Щоправда, як і у випадку з Марадоною, цей спосіб життя не заважає йому щоразу демонструвати насправді геніальний футбол. Луческу настільки обожнює Мату, що закриває очі на його зневагу до режиму. У дебютному сезоні Матузалема в Шахтарі донецький клуб випереджає «Динамо» та стає чемпіоном України вперше після двох провальних сезонів. На рахунку Матузалема 8 забитих голів – це більше, ніж за всі його попередні роки в Італії разом узяті.
Мату визнають найкращим гравцем чемпіонату України. Він перший в історії легіонер не динамівець, хто отримує таку індивідуальну нагороду і перериває домінування Валентина Белкевича, що тривало 4 роки. У наступному сезоні «Шахтар» вдруге поспіль стає чемпіоном України, що для донецького клуба є першим подібним досягненням двічі поспіль, але вилітає від «Інтера» в кваліфікації Ліги чемпіонів. А от сезон 2006-2007 стає визначальним у стосунках Матузалема та гірників. «Шахтар» знову виступає в груповому раунді Ліги чемпіонів і змагається з Ромою, Валенсією та Олімпіакосом. Донечани вдома обігрують італійців, і це стає в тому сезоні єдиною перемогою в Лізі чемпіонів. Але дорогоцінні очки, які донецький клуб заробляє в матчах проти Олімпіакоса, дають можливість продовжити євросезон. Саме Матузалем в обох матчах з греками відзначається голами і допомагає команді потрапити до Кубку УЄФА. До лідера донецької команди починають придивлятися клуби з топових чемпіонатів. Зокрема, інтерес до бразильця проявляє Рома. Це спокушає Мату. У листопаді 2006-го він дає інтерв'ю італійському виданню «Кар'єра делла Спорт», в якому заявляє прямо, його український період кар'єри добігає кінця. Він хоче повернутися до Італії, а можливість грати в одній команді з Франческо Тотті причаровує його. Взимку 2007-го гірники здійснюють свій перший великий продаж. Анатолій Тимощук переходить до «Зеніта» за 19 мільйонів доларів. Якщо ще не чули історію Тимощука, неодмінно подивіться випуск «Гри футболів». Матузалем офіційно стає капітаном донецької команди. По-перше, він її беззаперечний лідер. По-друге, таким чином Луческу також хоче втримати бразильця від спокуси. Розкажу історію, яку знаю зі своїх джерел. Мірча дуже вірив у потенціал цього «Шахтаря». На одному з теоретичних занять коуч каже про це гравцям і більш того акцентує увагу на тому, що він впевнений, цей «Шахтар» здатен виграти Кубок УЄФА. У відповідь на це з останнього ряду лунає сміх і зухвалі слова, що такого ніколи не станеться. Це був Матузалем. Обурений Луческу в цей момент виганяє із зібрання свого улюбленця. Тим часом в плей-офф Кубка УЄФА «Шахтар» долає французький Нансі та в 1/8 фіналу потрапляє на іспанську Севілью Хуанде Рамоса. У першому матчі на Естадіо Рамон Санчес Пісхуан Матузалем виводить «Шахтар» уперед на 60-й хвилині, але в підсумку гра завершується бойовою нічиєю 2-2. Все має вирішуватися у Донецьку. Зараз в цій історії ми підійшли до найбільш драматичного матчу в історії «Шахтаря», наслідки якого вплинуть і на подальшу долю самого Матузалема.
15 березня 2007 року. Переповнений донецький стадіон «Олімпійський». За класом «Шахтар» поступається Севільї. В першому таймі 0 ударів по воротах іспанців. В таких випадках долю вирішують таланти, а іноді неймовірні обставини. І перше, і друге в цій грі відбудеться. На старті другого тайму Олексій Бєлік навішує у штрафний майданчик, а Матузалем опиняється саме там, куди летить м'яч. У те, що відбулося далі, не можуть повірити ні гравці «Шахтаря», ані іспанці. Подача нібито незручна, але Матузалем викидає корпус вперед, б'є п'яткою і м'яч по дузі залітає у ворота іспанського голкіпера Палопа. Пізніше цей гол назвуть ударом скорпіона. Трибуни чманіють від захвату. Луческу цілує Мату як сина. Цей гол за всіма канонами має морально вбити Севілью. Але Шахтареві не вдається зберегти свою домінанту і невздовзі Мареска зрівнює рахунок. Утім, фактор Матузалема продовжує працювати, і на 83-й хвилині він видає черговий геніальний пас центру поля, стоячи в стилі Марадони на хід іншого бразильця Елано. Той проривається до воріт і виводить «Шахтар» уперед. В цей момент трибуни остаточно божевілюють. Донецька команда за крок до чвертьфіналу Кубка УЄФА, куди на той час ще ніколи не діставалася. Луческу зміцнює захист і прибирає з поля Матузалема, випускаючи руйнівника Дуляя. Арбітр додає 4 хвилини до основного часу. І за 40 секунд до закінчення гри Севілья отримує право на кутовий. Допомогти своїй команді врятувати шанс на овертайм біжить голкіпер Севільї Палоп. В цей момент в штрафному майданчику «Шахтаря» повні склади обох команд. Кожен грає проти кожного. Забувають саме про Палопа. І він забиває. Якщо Севілья оговталася після голу Матузалема, то у «Шахтаря» не вистачило стійкості пережити гол від Палопа. В додатковий час гол Чевантона остаточно вбив надію «Шахтаря» на чвертьфінал. «Шахтар» у сезоні 2006-2007 спіткає насправді великий провал. Гірники програють Суперкубок, чемпіонство та Кубок України головному супернику київському «Динамо». Лише виступ Матузалема залишається на високому рівні. Він забиває 12 голів та стає найкращим бомбардиром команди з урахуванням усіх турнірів. В цей момент Мату більше не хоче залишатися в Україні. Його шедевральний удар «Скорпіона» є найкращим промо для потрапляння до європейських чемпіонатів. Попит на Мату дійсно є, але «Шахтар» не збирається йти на зустріч бразильцю, тому його агент Умберто Фуско розробляє хитрий план.
Влітку 2007-го «Шахтар» на зборах у Швейцарії ретельно готується взяти реванш за всі невдачі минулого сезону. Спершу Мату демонстративно не виходить на тренування. Проте Мірча Луческу звик до неспортивного норову лідера команди та в черговий раз закриває на це очі. Врешті Матузалем не витримує і робить відчайдушний крок. Залишає розташування команди та прямує до Мілану, красномовно показуючи рішучість своїх намірів. На дзвінки представників клубу він не відповідає. Його агент вважає, що знайшов у контракті лазівку, за якою футболіст віком до 28 років після трирічного періоду перебування в одному клубі може розірвати угоду в односторонньому порядку та перейти до клубу з іншої країни. А потім ФІФА чи суд мають визначити суму компенсації, яку за нього потрібно заплатити. Луческу розчарований, його зрадив улюбленець. Каже, що Матузалему задурили мозок агенти і сподівається, що бразилець отямиться і повернеться до команди. І поки «Шахтар» намагається якось достукатися до свого гравця, менеджмент клубу дізнається з теленовин, що Мату підписує контракт з іспанською Сарагосою, амбітним середняком, що має путівку до Кубка УЄФА. Єдина комунікація Матузалема до свого колишнього клубу – це його лист Рінату Ахметову, в якому пояснює своє рішення сімейними та особистими проблемами і потребою бути поруч з близькими. Насправді ж він хоче грати в топ-чемпіонаті, адже марить викликом до збірної Бразилії та сподівається, що звідти це буде реальніше досягнути. Він не вірить у «Шахтар» і у своє майбутнє в ньому, тож порушує чинний контракт. Гірники йдуть до суду і прагнуть отримати за свого футболіста 25 мільйонів євро. У Сарагосі ж наївно думають, що зможуть просто виплатити «Шахтарю» кілька мільйонів зарплатні Матузалема за ті 2 роки, які залишаються в його контракті з донецьким клубом. Судові справи затягуються на багато-багато років. Матузалем приїздить до Сарагоси, наче імператор. На презентації він поводить себе, ніби той таки Марадона, коли тільки-но прибув до Неаполя і підписав контракт з Наполі. Йому здається, що він зробив суттєвий крок до здійснення своєї мрії. Але вже у першому матчі за Сарагосу Мату отримує червону картку, а у п'ятому турі зазнає важкої травми, яка вибиває його з гри на 5 місяців. Сарагоса летить у прірву, а травмований Матузалем лише безпорадно спостерігає за тим, як його новий клуб, на який він поставив усе, вилітає з вищого дивізіону. Бразилець починає розуміти, що зробив велику помилку і замислюється про повернення до «Шахтаря». Мірча Луческу готовий підтримати блудного сина, але Рінат Ахметов не пробачає Мату його зраду.
Если только я поступлю Где-то мягко, я разрушу весь клуб. Поэтому я буду рассматривать трансферную политику только с позиции интересов клуба.
У 2009-му «Шахтар» виграє справу у спортивному арбітражному суді в Лозані, який зобов'язує Сарагосу заплатити гірникам 12 мільйонів євро плюс 5% річних за кожні 12 місяців відсутності гравця поза клубом. В арагонському клубі, яким керують, відверто кажучи, аферисти, і без того чимало проблем. Грошей на погашення зобов'язань вони не мають і постають перед ризиком банкрутства. Шахтар же у випадку неотримання грошей вимагатиме позбавлення Сарагоси очок у чемпіонаті Іспанії, а якщо і це не дасть результату, переведення команди в нижчу лігу. Крім того, вони вимагають дискваліфікації Матузалема на той час, поки не буде погашена заборгованість. Він, у свою чергу, оскаржує ці санкції, посилаючись на порушення його прав на приватне життя. Тиск судових інстанцій переслідував бразильця довгий час, і це емоційно дуже впливало на нього. Після банкрутства Сарагоси він повернеться до серії А, де буде грати довгий час за Лаціо, але, нібито втративши фарт, заб'є за декілька сезонів лише 2 голи. Буде ще оренда по італійських середняках, але свою магію він ніколи вже не поверне. Справу Матузалема закриють лише у 22-му році. Через процедуру банкрутства, яку проходить Сарагоса, її фінансові зобов'язання перед «Шахтарем» зменшуються до 4,7 мільйонів євро. А насправді, за цей більш ніж 16-річний період гірники не виграють майже нічого, отримав від іспанців лише 332 тисячі євро. Сарагоса здобуде право на відстрочку, за якою весь борг міг би бути погашеним не раніше 31-го року. Шахтар, в свою чергу, передав фінансові вимоги інвестиційній компанії, тож іспанці більше не є боржником українського клубу. Взимку 22-го, коли Україна стає новиною номер один у світових ЗМІ через ймовірність повномасштабного вторгнення, публічні особи з гордістю вказують на своє українське коріння або на те, що мають спільного та чим пишаються. Мату теж не залишається осторонь та на своїй сторінці в Інстаграм публікує світлини з періоду в «Шахтарі» і підписом «Україна», історія в цьому клубі, добре проведений час у цій футболці і емодзі з двома келихами шампанського. Попри сам факт очевидної зради, Матузалем залишається одним з найкращих гравців в історії «Шахтаря» та одним з найкращих легіонерів в історії українського футболу. Справжня зірка, яка на полі вміла робити різницю у матчах не тільки чемпіонату України, але й в Лізі чемпіонів. Втрата грошей на Матузалемі навчила «Шахтар» не утримувати гравців будь-якою ціною, а намагатися вчасно і вигідно продавати тих, хто хоче йти.
Щодо Мату, мене не полишає думка, чого він міг би досягнути, якби не це емоційне рішення, яке, по суті, зламало його кар'єру. Тож на його прикладі можна зробити припущення, що карма у футболі дійсно існує. А що думаєте ви? Діліться своїми враженнями в коментарях. Друзі, звертаюсь до кожного з вас підтримати фонд «Трибуна героїв», який опікується родинами загиблих ультрас, QR-код на екрані. Чекаю ваших пропозицій, про яку персону або подію ви хотіли би почути наступну розповідь. Лайк випуску, а також буду вдячний побачити ваші підписки на канал «Гра футболів». З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!